Всім привіт, мене звати Гарік, і я тут трошки в шоці, а зараз розповім чому. Рік тому я жив біля церкви, і моя родина думала, що я заслуговую тільки на такі умови. А також заслуговую померти від голоду. Бо я сидів на ланцюгу, і в мене просто не було можливості врятуватись. Єдине, до чого я міг дотягнутись, це перегній від кози. Але, на щастя, мене забрали до себе дівчата з притулку Dogs Adopt. Я тоді важив ледь не 3 кілограми. Як би дівчата в притулку не намагались знайти до мене підхід, після всього, що трапилось, я не довіряв жодній людині і майже рік просидів в клітці. Тому мене відправили в притулок "Собака для тебе" до Яни, яка зовсім не перебирає собаками. Вона, коли чує, що собака кусається, пісяється, какається, каже: "Дайте дві". Ну, коротше, я приїхав і спілкуватися з нею також не планував. А вона ще й почала тягнути свої загребущі руки. Але вибору в мене було небагато: або повертатись в київський притулок, або в Білу Церкву. Тому я вже вирішив лишитись тут і перевірити Яну на стійкість. Але вона виявилась наполегливою, тому, в принципі, ми з нею швидко поладнали, і я її взяв до себе чухопузом. Проте довго засиджуватись в притулку я не планував, тому замовив фотосесію і чекав, доки Яна буде ломитись директ від повідомлень. Бо всі, хто бачили мене вживу, були неймовірно в мене закохані. І ось я ждав, ждав і все-таки дождався. Яні написала, що хочуть забрати мене в Австрію. Я сказав: "Яна, намивай мене повністю, я їду у закордоння". Я ще з дитинства знав, що народжений не для Білої Церкви і тим паче не для Київської області. Тому я вам скажу, життя цікава штука. Може здаватися, що твоє власне пекло ніколи не закінчиться, але на все свій час.
Ваш чи, чи ви його усиновлюєте?
Наш. Добрий день. Усиновлюємо. Добрий день, малюсінь.
Ага, тобто він.
Dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight.